Колись люди мріяли про політ на місяць. І всього п'ятдесят п'ять років тому це сталося. Сьогодні ж, за словами інженерів NASA, наше нове майбутнє – це Марс. Але чи готове людство до життя на іншій планеті? Особисто ви хотіли би жити в місті серед червоних пісків? Тільки чесно. Так, важко сказати однозначно, тому що здається, що це все просто фантастика. Тому сьогодні ви дізнаєтесь, чому багаті світу цього інвестують мільйони та мільярди доларів у майбутнє освоєння червоної планети, які страшні небезпеки підстерігають перших колоністів, як Китай придумав захиститись від космічної радіації, чи реально побачити перші марсіанські міста ще за нашого життя? І найголовніше, чи можливо реально Марс перетворити на Землю, зробити його повністю реальним та адаптованим для людського життя? Давайте поступово погрузимось в цю непросту тему. Щонедень в мережі клікбейтні заголовки. Життя на червоній планеті через десять років реальне. Вчені знайшли спосіб дихати марсіанським повітрям. Оголошена ціна на квитки на Марс. Станьте першим піонером нової цивілізації. Та більшість людей сприймає колонізацію Марса як щось далеке та фантастичне, що навряд чи торкається реальних проблем нашого світу. Але це зовсім не так. Насправді мета колонізації Марса настільки глибока і важлива, що вона здатна і по-любому змінить якісно наше сучасне життя. І ось чому. Людство завжди розвивалося найбільше в періоди великих відкриттів. Давайте поринемо в історію і згадаємо часи Христофора Колумба, коли відкриття Америки принесло не тільки нові землі, а й багатство, технології, торгівлю і культурний обмін. Саме тоді зменшилась кількість війн. Адже головна мета людей змістилася з боротьби за ресурси на освоєння нових територій. І це не випадковість, подібне відбувалося під час космічної гонки між США та ес ер ес ер. Конкуренція за освоєнням космосу стала головним стимулом для науково-технічного прориву. Завдяки саме цим зусиллям з'явилося безліч винаходів, якими, до речі, ми успішно користуємось і досі. Загинайте пальці, холодильники, мікрохвильові печі, лазери, медичне обладнання, нові матеріали, інноваційні двигуни і так далі. Історія показує, що наукові прориви та спільна мета значно поменшують ризики конфліктів. Глобальні виклики, такі як освоєння космосу чи колонізація іншої планети, об'єднують людство, спрямовуючи його енергію на прогрес, а не на знищення один одного. Тому неочікувано, але саме колонізація Марса здатна стати новим вектором еволюції. Війни відійдуть на другий план, бо людство буде зайнято вирішенням більш складніших та набагато більш амбітних задач. Тому ми, як людство, дуже в цьому зацікавлені. Як побудувати стабільні поселення на іншій планеті, створити нові способи виживання в екстремальних умовах та винайти нові технології.
Підготовка до колонізації допоможе прориву в багатьох галузях, наприклад, автономні системи життєзабезпечення, енергоефективні технології, вдосконалення робототехніки, штучний інтелект, продовження життя можна перечисляти безкінечно. І немає сумнівів, що ці досягнення підвищать якість життя на Землі, допоможе здолати екологічні та техногенні кризи. Також не забувайте, що це потенційний фортпост для подальшого освоєння сонячної системи, а також, що дуже важливо, як резервна копія людства. А що як станеться глобальна катастрофа на Землі? Але чому саме Марс? Здавалось би, логічніше було колонізувати спочатку Місяць, як найближче небесне тіло. Ну це тому, що Марс має ряд переваг, які роблять його перспективнішим кандидатом для створення позаземної колонії. В далекому дві тисячі п'ятому році його навіть назвали близнюком Землі. По-перше, Марс має атмосферу, хоч і розріджену, але має. По-друге, на його поверхні є вода у виді льоду на полюсах. Також виявлені сліди давньої рідкої води, що свідчить про те, що колись на поверхні Марса були річки. І нарешті марсіанський добовий цикл дуже схожий на земний. Доба там триває двадцять чотири години тридцять дев'ять хвилин. Це значить, що всі, хто шукає тридцять шість годин в добі, будуть набагато успішніше на Марсі. До речі, якщо ми тут говоримо про польоти в космос, чи знаєте ви, чому розмір космічної ракети у виготовленні напряму залежить від розмірів конячої дупи? Інтригує чи не так? Відповідь в кінці. А зараз менше лірики і більш конкретики. Скажімо, є космічний корабель, готовий до відправлення на червону планету. І ось перша проблема – запуск. Щоб подолати земне тяжіння, необхідно витратити колосальну кількість палива. Умовно, ми запускаємо в космос стоповерховий будинок, а досягнувши орбіти, він зменшиться до скромних трьох поверхів, скинувши, так скажем, зайве. Виходить, це зовсім нерентабельно. Одним із можливих рішень є побудова космічного корабля прямо на орбіті Землі. Тобто на орбіту виводяться окремі модулі, техніка, з яких потім буде зібрана велика станція. Окей, давайте припустимо, що це нам вдалося. Вдалося укомплектувати великий корабель на орбіті, і екіпаж летить до Марсу. Тут два моменти. Політ займає близько дев'яти місяців. І це тільки до Марсу, ще стільки ж назад. Спробуйте не виходити з квартири місяць. Мабуть, завийти від нудьги та замкнутого простору. Тут понад рік польоту, долаючи через космічний простір близько чотирьохсот мільйонів кілометрів. Плюс тривога та невизначеність, плюс відсутність приватності, плюс стрес, а раптом щось піде не так, не вистачить води чи їжі, а що як станеться технічний збій? Також не відкидаємо втрату кісткової маси та можливу м'язову атрофію. Щоб краще зрозуміти, як вирішуються ці проблеми вже сьогодні, звернемось до досвіду астронавтів ем ка ес. Наприклад, там є спеціальні кімнати для відпочинку, де можна почитати книгу або послухати музику. А Астронавти час від часу змінюють місце для сну, щоб трохи змінити обстановку. Відтак дизайнери космічних кораблів приділяють велику увагу створенню комфортного та стимулюючого середовища. Житлові модулі на космічних кораблях майбутнього будуть набагато більше, ніж коробками зі стінами. Давайте поговоримо про те, що там буде, з того, що нам відомо на тепер. Тренажерні зали та розробка програм тренувань з урахуванням умов мікрогравітації, імітація природнього освітлення, яке штучно створює зміну дня і ночі, чітка зональність простору, окреме місце для відпочинку, окрема робоча зона і в основі всього цього просторовий дизайн. Глобальна задача, яка стоїть перед дизайнерами-інженерами, це забезпечення комфортних та безпечних умов для космонавтів у тривалому польоті. Потрібно максимально асоціативно спроєктувати це середовище, яке зможе підтримувати фізичну та розумову активність людей у нормі. Тепер політ на Марс звучить не так романтично, чи не так? Враховуючи те, що всі ваші м'язи, навіть сфінктер, може атрофуватись та перестати виконувати свою пряму функцію, а також ви просто можете зійти з розуму, чи хтось з ваших колег, і цим самим поставивши всю місію та життя всіх, хто на кораблі, під загрозу. Друзі, невеличка пауза. Спонсор нашого сьогоднішнього відео – це компанія ITMAG. Вони просто вразили нас своїм різноманіттям товарів, крутими актуальними гаджетами, а також не в останню чергу своїми приємними цінами. Саме тому на їх сторінці в Instagram цілих двадцять чотири тисячі підписників. Тому якщо ви плануєте купляти якийсь гаджет або придивляєтесь до якоїсь електронної техніки,
Обов'язково переходьте на сайт або інстаграм компанії.
та переконайтесь в цьому на власні очі. Компанія ITMAG взяла на себе всі витрати по створенню цього ролику. Своїми діями вони підтримують україномовний YouTube і точно заслуговують на вашу увагу та підписку. Посилання на компанію ITMAG в описі цього відео. І нарешті другий момент – радіація. На Марсі, на відміну від Землі, немає потужного магнітного поля, яке б відхиляло заряджені частинки сонячного вітру космічної радіації. Для розуміння, радіаційний фон на Марсі вісім нуль три мікрозівертів на рік. А на планеті Земля цей показник становить нуль точка два мікрозіверти на рік. Виходить, що на Марсі він вищий приблизно в шокуючі сорок разів.
Бачите, ось ми ввели в організм вашого чоловіка спеціальний радіоактивний розчин.
Ми ще нічого не вводили.
Господи.
Однак ризик отримати радіаційне опромінення високий не лише на самій червоній планеті, а й під час польоту на саму планету. З конструктивних міркувань стіни корабля надто тонкі. Це зменшує вагу та витрати на запуск, але зовсім не захищає вас від радіації. Можна було б створити водяний прошарок навколо житлових відсіків космічного корабля, так як вода володіє високими радіаційно-захисними властивостями, але це значні витрати, а також небажана зайва вага для корабля. От якби щось могло відштовхувати радіацію і при цьому не бути по розмірам та за вагою як State Building. І тут до вашої уваги певні чутки з Китаю. Останнім часом вони продемонстрували значні досягнення по темі матеріалознавства, пов'язані саме з космосом. Одним із таких проривів є створення матеріалу, який може відбивати сонячну радіацію, що робить його перспективним для використання в космічних технологіях. По чуткам, цей новий матеріал працює без додаткового джерела енергії та ефективно охолоджує поверхні у найгарячіших умовах. Його структура базується на нанокомпозитах і дозволяє відбивати до вісімдесяти відсотків сонячного радіаційного випромінювання. Це робить його просто ідеальним для захисту космічних апаратів, зменшення їхнього нагрівання та забезпечення довговічності в жорстких умовах відкритого космосу. Так, проблеми знову ж таки серйозні, але уявімо, що команда таки дісталася до поверхні червоної планети. Все, ціль досягнута. Виходимо з корабля і починаємо колонізацію? Ні-ні, аж ніяк. Зустрічайте наступну порцію викликів. Марсіанська атмосфера. Це далеко-далеко не те, до чого ми звикли на Землі. Ми вже згадували, повітря розріджене. І це повітря майже чистий вуглекислий газ, а не життєдайний кисень. Та й атмосферний тиск там занизький. Він менше, ніж один відсоток від земного. Тому без скафандра, герметичних помешкань та систем життєзабезпечення людина банально закипить. А як щодо температури? Середня мінус шістдесят три градуси за Цельсієм. Як вам така тонізуюча прохолода? Основна причина банальна – більша відстань від Сонця порівняно з Землею. Крім того, розріджена атмосфера Марса не в змозі утримувати тепло, що призводить до дуже великих добових температурних перепадів. Вдень на екваторі може бути до плюс двадцяти п'яти, а зимовими ночами вже до мінус сімдесяти. Як ви зрозуміли, такі температури роблять виживання на Марсі без спеціального обладнання просто неможливими. Будь-які поселення потребуватимуть потужних систем як опалення, так і утеплення. Тут вже, знаєте, найтепліша куртка з колекції для суворих зим здається футболкою в Антарктиді. І якщо з повітрям та температурою Марса все більш-менш ясно, то от водне минуле приховує чимало таємниць. Певно, ви вже зрозуміли, що там колись була вода. Науковці вважають, що в минулому значну частину планети покривали океани. Слід цього минулого ми бачимо в величезних кількостях льоду, захованого під землею, особливо на полюсах. Тільки уявіть, якби ми могли б розтопити весь цей лід, на Марсі з'явився би океан глибиною близько милі, що покривав би цілих сорок відсотків поверхні. Але охолодження сонячної системи та втрата Марсом своєї атмосфери призвела до того, що вода перетворилася на лід. Сьогодні рідка вода не може там стабільно існувати через низький атмосферний тиск. Навіть якщо температура підніметься вище нуля, вода просто випарується, минаючи рідкий стан. І це ще далеко не всі проблеми. Навіть якщо перші колоністи здійснять висадку, майже одразу вони зіткнуться з жорстокою реальністю, а саме їжа. Все тому, що марсіанський ґрунт Просочений солями хлорної кислоти, яка в свою чергу є сильним окислювачем, це направду просто смертоносний субстрат для рослин. Відтак вирощування рослин на червоній планеті потребує додаткових досліджень чи навіть завезення ґрунту з землі. Подумайте, чи є у колонії майбутнє, якщо немає банально доступу до їжі. Звісно, що ні, це пряма стежка до марсіанського голоду. Тому підсумуємо, що ми маємо на зараз. Проблема з безперешкодним диханням, висока радіація, щоденний холод, низький тиск, відсутність рідкої води, а також поживних продуктів як таких, виглядає не надто гостинно, чи не так? Висновок з цього тільки один. До відправки космонавтів у нас залишається просто купа роботи. Якщо ми зробимо це, світ більше ніколи не буде колишнім, починаючи від самого польоту і закінчуючи можливостями та веденням життєдіяльності на самій планеті. На тепер для людей це не є реальним, але давайте подумаємо, що недоступно людям, доступно кому? Все вірно, роботам.
Як завжди, вічно все спихаєте на роботів.
Тому перший крок до колонізації – це відрядження роботизованих місій. Наприклад, марсоходи від NASA, такі як Curiosity та Perseverance. Фотографують поверхню планети, аналізують ґрунт, шукають воду, а також всі інші ресурси, які можуть бути використані для підтримки того самого життя та будівництва баз. До слова, робот Curiosity мешкає на червоній планеті з дві тисячі дванадцятого року. Не варто забувати, свої програми колонізації є у Китаю, Індії, Арабських Еміратів, Росії і далеко не тільки. Тобто процес гонки запущений. І той, хто програє і буде пасти задніх, програє по-справжньому. Як ви зрозуміли з попереднього, не тільки в польотах на червону планету, тому що вони будуть обігнані в плані технологій, науки, медицини, винаходів, більш сильними конкурентами країнами. Зачепивши тему колонізації Марса, не можна не згадати про Ілона Маска. SpaceX під його керівництвом має амбітну мету – створити великомасштабне автономне поселення на Марсі. Програма колонізації зосереджена на розробці ракет багаторазового використання, таких як Starship, та масового виробництва космічних кораблів. Традиційно ракети раніше використовувались лише один раз, що суттєво обмежувало частоту запуску стартової платформи. Але нещодавно команда Ілона Маска вщент розбила цю традицію. Команді вдалося повернути ракетоносій, запущений з ракетою в космічний простір, назад, на невеличкий стартовий майданчик. Це подібно до сучасних авіалайнерів, що здійснюють десятки рейсів. Але в нашому випадку десятки рейсів в космос. Запуск ракети в космос – це без перебільшення мільярди доларів, а повернення ракет і ракетоносіїв означає здешевлення польотів. Також у зв'язку з цим у майбутньому ми можемо частіше очікувати місії висадки на місяць, а далі Марс і тому подібне. Маск вважає, що колонізація Марса дозволить нарешті людству стати мультипланетною цивілізацією, що забезпечить першочергову ціль – виживання людської цивілізації на випадок непередбачуваної небезпеки на Землі.
І в принципі в цьому є велика частка логіки. Адже передбачається, що за п'ятсот мільйонів років Земля стане занадто гарячою для людського виживання. За людськими мірками це дуже довгий проміжок часу. Але якщо порівняти з чотирьох з половиною мільярдним віком самої Землі, то це вже не так багато. Тож почати думати про майбутнє не така вже й дивна забаганка. Давайте розберемось, що ж тоді розуміється під великомасштабним автономним поселенням. По-перше, воно має бути незалежним від Землі. Незалежним у всьому. У видобутку їжі, ресурсів, видобутку енергії, будуванні помешкань. Друге, закинути просто сотню людей на Марс, ну така колонія приречена на загибель. Адже тоді зберегти генетичне різноманіття неможливо. Коли невелика група людей ізольована протягом багатьох поколінь, існує високий ризик інбридингу, споріднених шлюбів. Всім, хто хоче подивитися, як це виглядає, обов'язково дивитись фільм Чудова демонстрація, класний фільм на вечір.
Pandorum.
Такі споріднені шлюби приводять до збільшення частоти спадкових захворювань, фізичних аномалій та зниження загальної життєдіяльності популяції. Маск уявляє Марс не просто як наукову базу, а як повноцінне місто з розвиненою інфраструктурою, де колоністи зможуть жити, працювати, брати участь у різноманітних видах діяльності, від будівництва до сільського господарства. Як би не було важко на зараз це уявити. Ключову роль у його планах відіграє ракета Starship. Вона зможе доставляти великі вантажі та екіпажі на Марс. Технології Starship дозволять заправлятися йому на Марсі, застосовуючи місцеві ресурси, що в свою чергу знизять вартість тих самих космічних подорожей. То яке воно марсіанське місто? Нарешті ми добралися і побудували його. Знаходиться під купольними спорудами, де гідропонні ферми забезпечують свіжі продукти, а передові системи рециркуляції зберігають воду. Марсіанські колоністи використовують ресурси планети, видобувають підземний лід для води, можливо, навіть добувають цінні мінерали. Хоча виклики величезні, від жорсткої радіації до ізоляції, колонізація Марса – це незрівнянна винагорода для всього людства. З останніх новин учені з Масачусетського технологічного інституту представили революційний проект MOMO – Modular Moon Self Assembly. Це модульне футуристичне житло для місячних колоній. Здатне воно збиратися на поверхні місяця. Як це працює? Це інтелектуальна система, яка керує процесом складання, та модулі упаковані в компактний контейнер. Ці модулі мають пам'ять форм. Після доставки на місяць вони самі розгортаються за допомогою спеціальних механізмів. Якщо простими словами, зборка відбувається за принципом конструктора Лего. У зібраному виді таке житло повністю універсальне. Модулі можуть виконувати функцію вітальні, лабораторії чи навіть оранжереї. Дизайн інтер'єру мінімалістичний, проте має створювати відчуття простору та комфорту. Великі вікна модулі забезпечують достатньо природнього освітлення та створюють відчуття зв'язку з навколишнім середовищем. І хоч розмови про марсіанське житло все ще на початковій стадії, очікувати варто чогось подібного до проекту Момо. SpaceX планує перевести тисячі людей між Землею та Марсом найближчі десятиліття. А до дві тисячі шістдесятих років на Марсі могли би жити вже десятки тисяч людей.
Що ж до поточних планів, NASA планує відправити перший екіпаж на Марс до дві тисячі тридцять п'ятого року, щоб він протягом п'ятисот днів шукав відповідь на запитання, таки можливе життя на червоній планеті. І тоді після першої висадки людей на Марс все точно стане відомо. Також багато шуму навколо питання про процес зміни самого клімату Марса з метою максимально уподібнити його до земного. Це називається тераформування. Його завданням є створення біосфери, магнітного поля, озонового шару, збільшення кількості води на поверхні та чимало іншого. Ось як виглядає звичайний та тераформований Марс на стенді у штаб-квартирі SpaceX. Була навіть пропозиція використати термоядерні заряди для нагрівання полюсів Марса, щоб створити парниковий ефект. Чи реально це важко сказати, але це сто відсотків буде дуже довго, мінімум сотні років. Дехто пропонує більш радикальні рішення, а саме вдарити ядерними бомбами по полюсам Марса. Інші говорять про використання величезних сонячних дзеркал. І так далі, вчених не зупинити. Всі вони натхненні питанням, якщо наша планета стане непридатною до життя, то чи не варто задуматись над зміною Марса під себе вже зараз? Це амбітне питання, але можлива ідея тераформування та трансформування Марсу не така й дивакувата, якщо помножити її на сотні років. Хоча почекайте, думаєте, зміна Марса під себе – це єдиний варіант? А що якщо ми змінимо себе? Так-так, генетична інженерія відкриває перед нами неймовірні можливості. Японці вже навчилися автономно вирощувати людей в коконах. Яйцеклітина плюс сперматозоїди. І дитина вирощується повністю в коконі. А якщо ми підемо ще далі і поставимо собі за задачу створити окремих людей, які ідеально пристосовані до життя в космосі, кіборги здатні виживати в вакуумі, або люди з генетично модифікованими органами, які дозволять людям майбутнього дихати марсіанською атмосферою. Так, генна інженерія – це філософське питання, але якщо питання стане в виживанні людського роду, повірте, будуть використані всі методи. Настільки всі методи, що, можливо, ми навіть задумаємося над створенням окремої форми життя. Гібрид біологічного та штучного інтелекту, що зможе колонізувати Марс, на відміну від звичайних людей, швидкими темпами. Звісно, такі зміни приведуть до етичних дилем. Чи хоче людство створювати надлюдей, які будуть якісно відрізнятися від решти? Які суспільні наслідки може мати така сегрегація? Можливо, нам не варто поспішати з колонізацією Марса людьми, але тільки уявіть, що з планетою може дійсно щось статися. Якщо ви не знали, на планеті вже було п'ять глобальних вимирань. І в цей час на Марсі роботи або біоорганізми зберегли надію на виживання людства. Яким чином? Після того, як на Землі сталася ця катастрофа, роботи виявляють ділянки, на яких можливе життя. Та за допомогою технологій штучного вирощування людей, про які ми говорили, як в Японії, починають відновлювати генетичний фонд, готуючись до того дня, коли людство і інші організми зможуть повернутися додому. Звісно, це можливо завдяки створеному на Марсі банку Д Н К зі зразками генного матеріалу різних видів живих організмів. Тепер ви розумієте, наскільки це важливо. Тому що колонізація Марсу – це не лише розвиток, а й гарантія виживання людства як виду. Освоєння іншої планети створить для нас план Б, забезпечуючи те саме довгострокове існування нашій цивілізації.
А також надавши масу бонусів у розвитку на сьогодні. Які у вас думки щодо цього? Чи є колонізація Марса досяжною метою для людства? Чи це реально найближче майбутнє? Чи справа далекого майбутнього? Подискутуємо в коментарях. До речі, відповідь на загадку, яку я задавав на початку випуску, про те, яким чином ширина дупи коняки напряму залежить від розмірів ракет. Для того, щоб зрозуміти, потрібно відправитись назад в минуле, в Древній Рим. Римляни побудували дуже багато доріг в Європі, тим самим створивши певний норматив. Тому ширина і величина деталей, з яких складаються шатли та космічні кораблі, напряму залежить від транспортних засобів, на яких їх доставляють в місце зборки. А розмір автомобілів, на яких їх доставляють, напряму залежить від ширини цих доріг. Ну а дороги, в свою чергу, спроєктовані римлянами, такими, щоб на них могли роз'їхатись дві упряжки. Кожна упряжка, в свою чергу, така по нормативам, щоб можна було запрягти двох коней. Тобто, як ви зрозуміли, ширина коней береться в найбільшому місці, тобто на їх дупі. І тепер ви знаєте все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Обов'язково лайк, коментар, репост. Підтримайте нас фінансово за допомогою Patreon або монобанки в описі профілю. А також не забувайте про послуги, які ми надаємо, а саме дизайнерські та архітектурні проекти по всій Україні та світу. Тому якщо у вас попереду ремонт або масштабне будівництво вашої мрії, звертайтеся за дизайн-проектами в нашу студію. А також не забувайте про наш ProDesign Shop, де ви можете придбати купу класних предметів, які ми створили для вас з душею.